Я знаю тебе. Ти відкрита книга, Алане. Ти був красунчиком у школі. Твоє миле личко привело тебе в Елей. Але ти зрозумів, що бути найгарнішим у дупі світу не зробить тебе зіркою. І ось жінка, яка не змогла видати книжку про іспанську колонізацію Атлантики, написала роман і обрала тебе випадково на обкладинку. На щастя для обох, книга мала приголомшливий успіх. Вона продовжила строчити халтуру, а ти продовжив зніматися для обкладинок. Тільки от ніхто із нас не став тим, ким прагнув стати. І ось ми одного дня в джунглях помираємо. На одному із тих островів, про які я писала всі ті роки. Боже, бачила ти своє лице, зай.